Доброго вечора, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас гості в студії, і ми запросили у студію психологів. Звичайно, актуальність цієї, цього фаху сьогодні на часі, і ми десь попробуємо поспілкуватись із нашими гостями і, зрештою, з'ясувати для себе, хто такі психологи, чим вони займаються, ну і поставити в той же час ряд їм запитань. Отже, я хочу відрекомендувати сьогодні психологів Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Це пані Людмила Грисяк, я, я вас вітаю, і пані Наталія Мусієнко.
Доброго дня вам.
Доброго дня.
Отже, психологи, чим вони займаються в принципі? Я би хотів, щоб ви повіли нашим глядачам, власне, про свій фах, а потім вже розвинемо нашу розмову.
Е, Ще раз вам доброго дня. Психологи – це люди, навіть не люди, а фахівці в своїй галузі, які спрямовані на те, щоб допомагати собі в деякій мірі, допомагати людям в вирішенні їх певних проблем, в певних ситуаціях, в таких соціально-побутових проблемах, в психології материнства, психології віковій, психології дитячого розвитку, бо є різні сфери психології, також в психології кримінальній, в психології надзвичайних ситуацій. Також можна сказати, що психологи направлені на те, щоб не розв'язати проблему людини, яка звертається до неї, а на те, щоб доцільно допомогти їй розібратися в собі, розібратися, з чого почалась проблема, і допомогти направити її в, в тому напрямку, щоб вона могла завершити цю проблему і доцільно вийти з певної або кризи, або вийти навіть з певної якоїсь апатії і з депресії.
Пані Людмило, а скажіть, це і фах, його вивчають в інституті чи в вищому учбовому закладі, зараз в університеті. Це все-таки окрема спеціальність, чи вона є просто як похідне якогось фаху?
Ні, це не похідна якогось фаху, це є відповідні факультети, не знаю, як в якому вузі, в вищому навчальному закладі. Є спеціальність психологія, але наскільки я знаю, зараз у нас в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника вже коли людина поступає на спеціальність психології, є, вона собі вибирає фах. Або вона буде працювати в пенітенціарній сфері, або буде працювати в соціальній сфері, тобто в школах, в садочках, або буде працювати в управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій. Тобто вже є розділений фах, вузька спеціалізація йде, так.
Вузька спеціалізація. Ну, а тепер я думаю, що ми поговоримо власне про роль психолога у рятувальній службі, адже оскільки ви представляєте це відомство, то я би хотів, щоб власне про це і поговорили.
Прошу.
Психологи нашої служби націлені на роботу з працівниками саме управління Державної служби надзвичайних ситуацій. В першу чергу це є підрозділи області наші, де ми вивчаємо соціально-психологічний клімат, де ми надаємо їм, нашим рятівникам, консультації, певні заняття проводимо і тренінги по виходу з надзвичайних ситуацій. Тому що дуже часто саме працівники-рятувальники нашої служби найбільше стикаються з такими психотравмами, скажімо, після надзвичайної ситуації, тобто після пожежі. І коли людина в такому стані, а на пожежі бувають і випадки смерті, і коли вони після цих станів, вони люди, в першу чергу емоції їхні. Тому е, наша робота дуже спрямована, найбільше спрямована це на вивід людей з цього стану. І також надаємо ми е, населенню допомогу, але тільки під час надзвичайних ситуацій. Це як повені, які в нас були у дві тисячі восьмому році, ну, не дай Боже, землетруси, надзвичайні ситуації, які можуть вибухи і тому подібне. Ну, з чим стикаються рятувальники? Що входить в нашу, в першу чергу, перші, першочергові завдання, першочергові дії наші? Це <clears throat> вивести людину з цього стану, такого напруги, пояснити, що життя все рівно продовжується, що людина, що завжди після будь-якої темної ночі наступає світанок, і що після дощу теж буде сонце, ви це повинні. Ну, це так ніби дуже банально, банально звучить, але це є правда, і воно має дуже глибокий зміст, ці наші прислів'я такі прості.
Класика, <laughs> так.
І що життя продовжується. Ось, що людина повинна е, зрозуміти, що є, існує сім'я, існує, е, існують інші речі, що потрібно далі продовжувати жити. І от таким чином е, люди виходять з цих станів. Це найбільш, скажімо, найбільш доцільно спрямована наша робота. Це на роботу з нашими рятувальниками. От така.
Ну, зрозуміло, що, але оскільки ви все-таки надзвичайні ситуації, то чогось так в народі ще поки що воно так не виокремилось в ширину, скажімо, що і це те, що ви назвали, але коли ми бачимо, що представники вашої служби, будемо, це пожежні, виїжджають на пожежу, а це в побуті найчастіше ми з цим зустрічаємось, і даруйте за таку банальщину, сам пережив таке вдома, бо була така це. Чи працюєте ви, власне, з тими постраждалими людьми під час пожежі? Ну, чи після, бо це постфактум, як би кажемо, так?
Ми працюємо тільки в тому випадку, якщо сталися якісь трагедії. Тому що якщо просто сталася пожежа на побутовому рівні, то люди практично справляються з цим самі.
Угу. Угу.
Ось таким чином.
Ну і ми не можемо обійти час сьогоднішній, тому що ми бачимо, що твориться в суспільстві, а ми з вами говоримо, це кінець лютого, це ті, той час, який, як кажуть, суспільство десь трошки і напружене. Що роблять психологи у цей час для того, щоб, скажімо, якось менше це вплинуло на суспільство?
Е, Ви маєте на увазі наша допомога?
Так, я маю на увазі
Е,
Допомога психолога.
теперішня ваша допомога тим людям, які, скажімо, були на Майдані, зрештою, які сіли на, на півдня е, біля телевізора чи на цілий день. Треба віддати належне, що, звичайно, що, можливо, то є і того.
Перш за все, мгм.
Не хочу брати гріх на душу і казати, що забагато, тому що сам представляю цю галузь, але позаяк себе хотів, щоб ви десь коротенько так окреслили оці ці проблеми.
Перш за все, я б хотіла е, сказати, що людина ніколи не залишається сама. Завжди навколо неї є близькі люди, знайомі, друзі. І е, перш за все, допомогу е, повинні ніби надавати ці люди, які поруч. Людині е, найпростіше, що вона може зробити сама для себе, щоб собі допомогти, проговорити проблему. Якщо вона її проговорює, виговорює, їй стає легше. Основне – це не занурюватися в ті емоції пережиті. Тобто просто проговорити якусь тему, яка її найбільше хвилює, і старатися відволікатися. Тобто, тому що дуже багато інформації йде з екранів телевізора, засобів масової інформації. І деколи інформація може бути дуже агресивна, деколи інформація може людей просто спонукати до якихось агресивних дій. Тому треба дуже, скажімо, уважно до цього ставитися і вміти в певний час переключатися. Я розумію, що ми живемо в суспільстві, ми не можемо бути відокремлені від суспільства, ми в соціумі, і ми знаємо, що відбувається, і дуже співпереживаємо з цим всім. Але в той же час ми повинні думати і самі про себе, вміти відволіктися, вміти переключитися на іншу, на інші дії. Це навіть просто перевдяга, пере, е, щось, щось зробити, на щось переключитися, помити посуд, приготувати їжу, навіть елементарні ось такі речі, які відбуваються, скажімо, таким чином.
А от якщо, от, ви знаєте, ви так, коли це все перечислювали, я якось, йдучи додому, і побачив, ну, вже у світлі цих останніх подій, скажімо, стоять жінки на, там на хвіртці, троє їх зібралось і дуже так обговорюють. Я привітався, кажу, що які проблеми? Вони кажуть, ну, зрештою почали окреслювати те все, що діється навколо нас всіх. Як це вплине, скажімо, на те, щоб Люди самі себе, скажімо, витягнули з цієї, ну, без якої проблеми.
Для того, щоб не занурюватися в негативне, потрібно завжди бути налаштованим на позитивне.
Угу.
І так як я вже перед тим сказала, що після будь-якої ночі настане світанок, так само тут потрібно розуміти, що після будь-яких дій буде краще.
День. Так.
Тобто люди повинні бути впевнені, знати, що все ж таки це, це все було немарно, що це повинно, що ми повинні прагнути чогось кращого, кращого життя і самі себе націлювати на позитивне. Тому що чим більше негативного, тим більше негативного стається в житті. Чим більше ми налаштовані на позитивне, тим більше позитивного в нашому житті.
Але, ви знаєте, ми так з вами десь зупинились на тих теоретичних засадах. А давайте чисто практично відділимо, що таке, ну, негативу, слава Богу, сьогодні більш чим достатньо.
Угу. Практично.
Давайте про позитив поговоримо, зрештою. Давайте, от, що би ви порекомендували мені для того, щоб в мене покращився настрій?
Настрій. Це залежить особливо від кожної людини, але в першу чергу вірте в те, що сила є всередині вас самого. Ви маєте право на неї опиратися і ви черпаєте з себе саму свою позитивну енергію. Також можна сказати, щоб багато участі ви приймали в сім'ї. Ви снідали разом, ви обідали, вечеряли, обговорювали теми, не пов'язані з політичною ситуацією в Україні. Обговорювали те, як пройшов день, обговорювали те, чи були якісь у дітей, внуків ваших, чи були якісь проблеми, чи була радість, чи отримали вони хорошу оцінку, чи відчували вони опіку з боку батьків, чи вони обідали, чи снідали. Також можна сказати про те, що вам потрібно вивільняти свої почуття, бо будь-які почуття є природними. Навіть негативні почуття, вони є природними. Вивільняйте їх. Хочете не кричати, ну, хочете виплеснути свою енергію, виплесніть її в чомусь інакшому, може, може в якихось фізичних діях, може побігайте, може вийдіть на город, скопайте ділянку вже такий період. Також можна сказати, що е, треба мріяти. Мріяти про те, що ми боремося за краще. Значить, ми маємо мріяти про те, що все-таки буде краще, ми будемо жити в стабільній країні, ми будемо жити в такій країні, яку ми будуємо на даний момент самі. Також можна сказати про те, що треба також дотримуватися певних релігійних норм, молитися, відвідувати церкву, вірити в Бога, в добрі справи, вірити в те, що справедливість є, бо є справедливі люди, і вірити в те, що рано чи пізно ми самі справимося зі всіма своїми негативними емоціями і завжди будемо налаштовані на позитив.
Прекрасно, ви знаєте, в мене вже настрій піднявся, і то не буду лукавити. Але позаяк, все-таки, якщо є піднесення, то мусить бути і якийсь, ну, і якийсь чи спад, опустимо більш на реальну землю. Я би хотів, щоб ви десь зупинилися і на такому вже чисто практичному. Не дай Бог, людина сама не може вийти з цього. Що їй в такому, в такому випадку робити? Куди звертатися, в які двері стукати? Ну, так сталося, дає людина сама оцінку, самооцінку сама собі, чи в той же час, можливо, хтось із рідних не може, як кажуть, у житті дати їй раду. Як тут бути?
Перш за все, розумієте, людина повинна чітко усвідомити, що вона або потребує допомоги, або готова, щоб їй допомогли. Тому що це буде її природня воля. На це ми не маємо права втручатися самі, чи якось заставляти людину піти там до психолога, чи піти до лікаря.
Так.
Це має бути абсолютно її бажання, її добра воля на це. Перш за все. Далі. Ми завжди готові допомогти людям, ми завжди готові надати допомогу, яка є в наших силах, в наших можливостях, надати людям допомогу, просто поспілкуватися, просто поговорити про ті теми, які їх хвилюють, про ті проблеми, які в них виникають. Ми готові до такої співпраці, до такої розмови. І е, завжди пам'ятати, що людина є не одна, що завжди навколо є люди. І я кажу, яка б наша не була ментальність, ментальність наша – це все ж таки завжди вважати, що ми можемо справитися з проблемою самі.
Самі так.
Але не завжди. Тому, якщо людина не хоче звернутися до психолога чи до лікаря, то хоча б з сусідом, хоча б з другом, хоча б з близькими, з ким вона, кому вона може довірити свої почуття, довірити свої проблеми, проговорити ці питання, ці проблеми, які в неї виникають.
Я гадаю, що ми з вами ніяк не можемо все-таки проговорити чи обговорити оті позитиви і негативи, які сьогодні є, тобто Майдану. Тому що, якби вже ми знаємо з історії, що є там синдроми одні, ми їх ще сьогодні, може, і так гостро не будемо загострювати, але сьогодні, мабуть, і про них треба говорити. То що тут є позитивного? Хто з вас?
На Майдані є така улюблена група людей «Майдан єднає серця». І ми знаємо з вами, що коли є багато людей, а в житті так є, що є жінки і чоловіки, іншого нікого немає. І так само на Майдані виникає любов.
Угу.
І так само бували такі, є такі приклади, коли люди об'єднувалися далі і далі йдуть разом по житті. Я думаю, що це один з таких, ну, можливо, зараз йдуть по житті, далі вже покаже час, як там все буде. І тому завжди є щось позитивне.
То, що, то, що виникає, це кохання. <laughs> Напевно, на такій красивій ноті <laughs> можна сказати, що кохання – це таке явище, яке ніхто не може збагнути, ніхто не може оцінити.
Навіть так.
Ну, але це є один з таких найбільш позитивних моментів, який відбуває, відбувся і на Майдані. Один з таких моментів.
Ви знаєте, от ви мене надихнули на таке запитання вам. От, е, мабуть, що мало є людей, які би ці, цього не відчули. А як психологи описують це саме? От теоретично кохання.
Що кохання? Кохання треба відчувати. <laughs> Описати його неможливо.
Значить, ми, певне, в житті не помилилися. Ну що ж, е, ще можете щось додати?
Ну, можу сказати про те, що ми в, в, деяк, ну, в деякій мірі побачили те, що наші люди не є байдужі. Ми проявилися себе, ми були самовідповідальні, ми самоорганізувалися, ми допомагали всім. Бачити те, як наші медики йшли на ці барикади і йшли майже на смерть, ми відчуваємо гордість за них. Ми радіємо, радіємо тому, що в нас є такі герої, бо можна сказати, що наш народ – це є сила. І ми вдячні йому за те, що ну, вони зробили певний крок вперед. І дякуємо їм також людям, які брали участь в Майдані, в Майдані, які активно допомагали усім. Дякуємо їм за те і налаштовуємо їх тільки на те, що все буде добре. І як би не було, все, ну, допомога людей і спілкування є дуже важливим в нашому суспільстві, так що потрібно звертатися, стукайте і вам відчинять.
Ну що ж, я думаю, на такій оптимістичній, надій... обнадійливій ноті ми завершимо нашу сьогоднішню зустріч з нашими гостями. А я хочу нагадати, що у нас були психологи управління Державної служби з надзвичайних ситуацій пані Людмила Грисяк і Наталія Мокусієнко. Я дякую, що ви знайшли час, прийшовши в нашу студію, повідали про ці проблеми нашим телеглядачам.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Ну, все добре.
Всього доброго.